Любі друзі, запрошую вас до чарівної країни флористики, де панує богиня рослин флора. Тільки тут, за допомогою рослин, стебел, листя, квітів, можна створити різнобарвні і дуже колоритні пейзажі або композиції. Нерідко мене питають, як створити флористичний пейзаж або флористичну картину. Здається, все дуже просто. Треба піти до лісу або парку і назбирати матеріал, тобто ті фарби і ті кольори, які потрібні будуть у ваших картинах. Для створення флористичного пейзажу необхідні такі рослини. Наприклад, для того, щоб створити пагорби або земну поверхню, дуже потрібна конвалія. Причому вона буває різного забарвлення. Зараз осінь і дуже вчасно було б зібрати конвалію різнобарвних коричневих, жовтих відтінків. Також і зелену треба збирати для зелених пагорбів, для зеленої землі. Для створення пейзажів також необхідна кукурудза, для того, щоб потім намалювати за допомогою неї небо або річку. Якщо шматочок отакої обгортки кукурудзи покласти горизонтально, це буде річка, а якщо трошечки під нахилом, це буде небо. Причому кукурудзу збирайте не тільки білу, але й такого червонястого забарвлення. Також дуже необхідні коричневі відтінки. Їх можна знайти у шкірці банану. Банан сушиться дуже легко, треба його вишкрябати добре, зняти з нього всю м'якоть і покласти під гарний прес у стару книжку. Або листя канни, воно отаке коричневе і дуже гарно імітує кору дерева. Не проходьте повз листя, яке втратило свою структуру. Отакі листочки, які вже втратили структуру, вони всі теж дирявчаті, знадобляться вам для створення потім контуру крони дерева, або листочок пошкоджений якимись шкідниками, які його погризли. У мене на столі лежить дивовижна рослина Іван-чай. Саме зараз, восени, він відцвів і викинув ось такі закручені свої перетинки, стручки. От з цих перетинок, стручків Іван-чаю, чудово створюються флористичні картини, де треба викласти якийсь контур або графічна робота, намалювати якийсь контур. Як правильно сушити рослини? Ні в якому разі не можна їх збирати у вологу або мокру погоду. Якщо вже вам пощастило сходити до лісу і вас там застав дощ, і ви назбирали все-таки вологі листя, принесіть їх додому, просушіть, просто просушіть їх, поставте у вазу, а лише тільки після цього закладайте їх у книжки. В інакшому випадку вони просто у вас потьмяніють або можуть і навіть згнити. Краще сушити за сухої сонячної погоди. Наприклад, кукурудзу Качани кукурудзи, обгортки качанів кукурузи треба сушити тільки під праскою, тому що вони дуже цупкі, дуже такі міцні, їх важко сушити у книжках. Праскою пропрасували і тільки після цього закладаєте в книжку для того, щоб вони зберігали такий плаский вигляд. Все інше сушиться у книжках. Не раджу користуватись праскою, оскільки вона сприяє тому, що рослина втрачає свій колір.